Мої вітання, це lezo market. І сьогодні буде невеликий огляд та розпаковка подарункового жіночого набору для гоління Gillette Venus під назвою Spa Breeze. Цей набор йде у сумці косметичці, вироблений з екошкіри. Тут одне відділення на застібці. Також є вушко для кріплення на гачок в такому приємному рожевому кольорі. Давайте розкриємо, подивимося, що ми маємо всередині. Як зазвичай, тут багато паперу для об'єму, його ми приберемо. Бачимо сам станок, бритву жіночу Gillette Venus Spa Breeze, вона звичайна, пластикова, із гумовими вставками, ергономічна, добре тримається в руці. Так, і далі маємо два запасних картриджа для цієї бритви. Це Gillette Venus ComfortGlide або Breeze. Це картридж на 3 леза, має гелеві подушечки, тобто можна використовувати цю бритву навіть без гелю або піни для гоління. Достатньо просто змочити струменем води і користатися. Так, і маємо ще ось такий чохол для леза. Він відкривається наступним чином. І коли вже сам картридж з бритвою, то його можна покласти в цей чехол і транспортувати, такі подорожувати. Ну, ось такий варіант. Більше в сумці тут нічого немає, якась інструкція. Так що ось такий набор для гоління. Він вже доступний у продажу в нашому магазині. На цьому буду завершувати. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей.